Добрий день, любі учениці й учні! З вами я, Олена Олексюк, учителька математики. Сьогодні ми й далі розв'язуватимемо задачі за допомогою рівнянь. Завдання один. Розв'яжіть задачу. Із Києва та Харкова, відстань між якими п'ятсот дванадцять кілометрів, назустріч один одному виїхали два автомобілі і зустрілися через три години двадцять хвилин. Знайдіть швидкість кожного автомобіля, якщо швидкість другого на двадцять чотири кілометри за годину більша за швидкість першого. Розв'язання. Нехай х кілометрів за годину швидкість першого автомобіля. Тоді х додати двадцять чотири кілометри за годину швидкість другого. Автівки їхали назустріч одна одній, тому їхня швидкість зближення дорівнювала х додати х додати двадцять чотири, тобто два х додати двадцять чотири кілометри за годину. Відомо, що автомобілі зустрілися через три години двадцять хвилин, тобто через три цілих двадцять шість десятих години, що дорівнює трьом цілим одній третій години. Оскільки вони проїхали всього п'ятсот дванадцять кілометрів, то складімо таке рівняння. три цілих одна третя помножити на два ікс, додати двадцять чотири дорівнює п'ятсот дванадцять. три цілих одну третю запишімо у вигляді неправильного дробу та розкриємо дужки. Маємо десять третіх помножити на два ікс, додати десять третіх помножити на двадцять чотири дорівнює п'ятсот дванадцять. десять помножити на два ікс і поділити на три, додати десять помножити на двадцять чотири і поділити на три дорівнює п'ятсот дванадцять. Чисельник і знаменник другого дробу скоротімо на три і маємо двадцять ікс поділено на три, додати вісімдесят і дорівнює п'ятсот дванадцять. Перенесімо доданок, що не містить змінної, в праву частину рівняння, змінивши при цьому його знак на протилежний. двадцять ікс поділити на три дорівнює п'ятсот дванадцять відняти вісімдесят. двадцять ікс поділити на три дорівнює чотириста тридцять два. Знайдімо корінь рівняння. Х дорівнює чотириста тридцять два поділено на двадцять третіх дорівнює чотириста тридцять два помножити на три і поділити на двадцять дорівнює двісті шістнадцять помножити на три і поділити на десять дорівнює шістсот сорок вісім десятих дорівнює шістдесят чотири цілих вісім десятих. Отже, х дорівнює шістдесят чотири цілих вісім десятих кілометра за годину швидкість першого автомобіля.
Знайдімо швидкість другої автівки. шістдесят чотири цілих вісім десятих додати двадцять чотири дорівнює вісімдесят вісім цілих вісім десятих кілометра за годину. Відповідь. Швидкість першого автомобіля шістдесят чотири цілих вісім десятих кілометра за годину, другого вісімдесят вісім цілих вісім десятих кілометра за годину. Завдання два. Розв'яжіть задачу. Двоє друзів сплавлялися на байдарці дві цілих п'ять десятих години за течією річки та дві години проти течії. Шлях, що подолали туристи на байдарці за течією, на десять цілих шість десятих кілометра довший за шлях, пройдений проти течії. Знайдіть швидкість байдарки в стоячій воді, якщо швидкість течії одна ціла вісім десятих кілометра за годину. Розв'язання. Нехай х – швидкість байдарки в стоячій воді. За умовою задачі швидкість течії річки одна ціла вісім десятих кілометра за годину. Оскільки швидкість за течією річки дорівнює сумі швидкостей у стоячій воді та течії, то швидкість байдарки за течією дорівнює х додати одна ціла вісім десятих кілометрів за годину. Швидкість проти течії дорівнює різниці швидкостей у стоячій воді та течії, тому швидкість байдарки проти течії дорівнює х відняти одну цілу вісім десятих кілометрів за годину. Шлях, що подолали туристи на байдарці за течією, дорівнює дві цілих п'ять десятих помножити в дужках х додати одна ціла вісім десятих кілометрів. А шлях, пройдений проти течії, два помножити в дужках х відняти одна ціла вісім десятих кілометрів. Оскільки відомо, що значення виразу дві цілих п'ять десятих помножити на х плюс одна ціла вісім десятих на десять цілих шість десятих більше, ніж значення виразу два помножити на х відняти одна ціла вісім десятих, то складімо рівняння. дві цілих п'ять десятих помножити х додати одна ціла вісім десятих мінус два помножити х відняти одна ціла вісім десятих дорівнює десять цілих шість десятих. Розкриємо дужки. дві цілих п'ять десятих помножити на х, додати дві цілих п'ять десятих помножити на одну цілу вісім десятих, додати мінус два помножити на х, додати мінус два помножити на мінус одну цілу вісім десятих і дорівнює десять цілих шість десятих. дві цілих п'ять десятих х додати чотири цілих п'ять десятих, відняти два х, додати три цілих шість десятих дорівнює десять цілих шість десятих.
Перенесімо доданки, що не містять змінної, в праву частину рівняння, змінивши при цьому їхні знаки на протилежні. дві цілих п'ять десятих х відняти два х дорівнює десять цілих шість десятих відняти чотири цілих п'ять десятих відняти три цілих шість десятих. Зведімо подібні доданки. нуль цілих п'ять десятих х дорівнює дві цілих п'ять десятих. Знайдімо корінь рівняння. Х дорівнює дві цілих п'ять десятих поділити на нуль цілих п'ять десятих дорівнює двадцять п'ять поділити на п'ять. Х дорівнює п'ять. Отже, відповідь п'ять кілометрів за годину швидкість байдарки в стоячій воді. Завдання три. Розв'яжіть задачу. Гончар Андрій за одну годину виготовляє десять таць для піци, а його син Сашко – п'ять. Певну кількість виробів гончар Андрій виготовляє на одну цілу п'ять десятих години швидше, ніж Сашко. За який час цю кількість таць для піци виготовляє гончар Андрій? Розв'язання. Нехай х певна кількість таць для піци, яку виготовляє гончар Андрій. Оскільки за одну годину він виробляє десять таць, то х виробів гончар виготовить за х поділено на десять годин. Його син Сашко за одну годину виробляє п'ять таць. Отже, х виробів Сашко виготовить за х поділено на п'ять годин. Відомо, що гончар Андрій виготовляє цю кількість виробів на одну цілу п'ять десятих години швидше, тобто його час виготовлення менший за час виготовлення виробів Сашком. Тому складімо рівняння. Х поділено на п'ять відняти х поділено на десять дорівнює одна ціла п'ять десятих. Помножмо обидві частини даного рівняння на десять, бо десять є спільним кратним для чисел п'ять і десять. Маємо десять помножити на х поділено на п'ять відняти х поділено на десять дорівнює десять помножити на одну цілу п'ять десятих. Розкриємо дужки. десять перших помножити на х поділити на п'ять відняти десять перших помножити на х поділити на десять дорівнює п'ятнадцять. десять помножити на х поділити на п'ять відняти десять помножити на х поділити на десять дорівнює п'ятнадцять. Чисельник і знаменник першого дробу скоротімо на п'ять, а другого на десять. Маємо два х відняти х дорівнює п'ятнадцять. Зведімо подібні доданки. Х дорівнює п'ятнадцять. Отже, п'ятнадцять таць для піци виготовляє гончар Андрій. Знайдімо час, за який він виготовляє цю кількість виробів. п'ятнадцять поділити на десять дорівнює одна ціла п'ять десятих години.
Відповідь. За одну цілу п'ять десятих години гончар Андрій виготовляє п'ятнадцять таць для піци. Сьогодні ми розв'язували задачі за допомогою рівнянь. Урок завершено. Дякую за увагу і до нових зустрічей!